Місто Покровськ, 18 травня. Нещодавно власника було поранено, бачите, авто стоїть його. Ну, зараз щось лягає там сильно. Зруйнований будинок, власника забрали в лікарню, але залишилась його собака. Який чудовий пес. Угу, да. Ты хорош, ты улыбака, ты улыбака. Боже мой, какой ты классный. До Сашки, до Сашки, малыш. Хорошо. Залазь, красавчик, все. Я закрываю цю дверь. А что с хозяином? Хозяина ранило?
Убила.
Здесь?
Да, вот тут на дороге прямо.
Прилет дроном?
Да.
Пиздец.
50 метров. Я говорю, 50 метров не доехал домой.
Вот это каштан, видишь?
Вон велосипед.
Да.
Понял?
Дальше, дальше, ставь, да, двигай. Виїжджаємо, виїжджаємо, он бідолака вже. Скоро буде в безпеці. Що ти, красавчик? Да, зараз тебе заберуть до рідних.
Яка зараз доля цього далматинця? Леонід Капілан забрав собаку, доставив її в ветеринарну клініку, де була надана медична допомога та психологічна. Далі цьому далматинцю будуть робити паспорт, намагатися принаймні, щоб відправити до його рідних, які знаходяться за кордоном.